Всім доброго дня! А давайте, дівчатка, ми сьогодні до чаю приготуємо пісочне печиво. Виглядає воно дуже гарно, готується швидко і легко. Я думаю, вашій родині сподобається. Готуємо. В два яйця додаємо ванільку і двісті грамів цукру. Гарненько все збиваємо міксером. Далі додаємо сто вісімдесят грам олії і змішуємо. До суміші додаємо триста вісімдесят грамів борошна і пів чайної ложки соди. І замішуємо тісто. Тісто ділимо на двоє. В одну частину тіста додаємо п'ятнадцять грамів какао і все гарненько перемішуємо. А в другу частину додаємо п'ятнадцять грамів борошна і теж все змішуємо. Готове тісто ділимо, як показано на відео. На силиконовому коврике або на бумагі розкатуємо чотири ковбаски. Готові колбаски складаємо, чередуємо біле тісто і шоколадне. З'єднуємо ось так руками і знову розкатуємо. Кожен раз це печиво виходить різне. Воно мені нагадує зебру. Подивіться, яке воно гарне. Викладаємо його на деко і випікаємо сорок п'ять хвилин сто шістдесят градусів. Готове печиво можна залишити так, або полити шоколадною глазур'ю і присипати горішками. Нарізати печиво треба, поки воно тепле, бо якщо воно вистигне, воно буде дуже крихке. Подивіться, дівчатка, яке воно гарне. Зараз будемо пити чай. Всім смачного!